Невиправдана ціна, могли б сказати ви, якби не бачили цей таунхаус.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your.
Давайте подивимось. Площа цього таунхаусу становить 154 квадрати. Тут три окремі спальні, де кожен знайде свій затишок. Також велика кухня-студія з виходом на терасу і кладова.
I'm cutting off ties, okay. Girl, I got a steady gunshot. Pull up like I'm Teddy Brock shot. Switch it up
На першому поверсі гостьовий санвузол.
They all one more. Welcome the queen of dancehall. Please don't call me no vibe. You know I don't play so nice.
На другому поверсі у нас три великі просторі кімнати. Світла спальня з великими панорамними вікнами та окремою гардеробною. Цю кімнату ми оглянули, а ще я вам хочу показати дві просторі кімнати та санвузол. Ціну дивіться в описі. І для того, щоб бачити найкращі пропозиції першими, підписуйтесь на нашу сторінку MY RIELTOR.